Рятувати Черкаське море від непотребу взялись підводні мисливці та рибалки. Лишень за 2 години толоки назбирали на березі цілу купу непотребу. Не менше підняли із дна. Те, кажуть активісти, рясно встелене пластиком, склом, усіляким залізяччям і навіть автомобільними шинами. Підводні знахідки розглядала Юлія Доброскок.
Десант підводних мисливців і рибалок висадився на узбережжі поблизу долини Троянд. Будуть тут не відпочивати, а прибирати. Таку весняну традицію вже мають зо 5 років.
Если взять водоем, прибрежную зону, ну, около тонны получается примерно. Каждый год.
Дно, кажуть добровольці, рясно встелене сміттям. Ось волочать із води величезне колесо. Хто притягнув його сюди, лиш припускають. Ймовірно, кажуть, для забави.
Дуже важко. Мулом затягнуло, давно лежить.
Таких коліс вже назбирали із десяток. А ось знахідка дня – стара підкова. Та більше як у воді, так і на суші, пластику, целофану та всілякого залізяччя. А ось у переміжку із піском, мушлями та водоростями повно битого скла.
Обикновенне скло, похоже, що віконне. Його доволі багато тут. Літом набирається вода, люди тут пляж, купаються, поріжуть ноги.
Ще одна найбільша біда Дніпра та решти річок, говорять підводні мисливці, рибацькі сітки. Бо вони то смерть і рибі, і людині. Таких підводних пасток добровольці знайшли чимало. Кілька розміром понад 100 метрів.
Одна стояла взагалі впоперек річки і збирала, могла людина навіть пірнути і, случайно, по течії піти і піднирнути під неї, і могла запутатись і утонути.
Звільняти Черкаське море та його берег від сміття, говорять підводні мисливці, будуть і надалі. Вони планують масштабніші толоки не лише в місті, а й поза ним. Для того вже створили навіть громадську організацію. Невдовзі попрямують до Сміли чистити Тясмин. Юлія Доброскок, Віктор Наточій, ВІККА Новини.